Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із загиблим воїном 40-річним Дмитром Шевчуком.
Для нього ця боротьба була дуже важкою, але він мріяв мати вільну незалежну Україну.
Розпочали опалювальний сезон в обласному центрі. Чи всі мешканці отримали централізоване теплопостачання?
Спалився котел, теплоносій дали.
Ініціативна група Луцької громади пропонує винесення на сесію питання про припинення капітальних ремонтів вулиць і дворів.
Без перемоги нам не потрібні будуть ці всі благоустрої ніякі.
У Луцьку в останню путь провели 40-річного військовослужбовця Дмитра Шевчука, який поліг у бою 14 жовтня цього року на Луганщині, розповів Суспільному друг загиблого воїна Роман Кравчук.
Дмитро – це був наш друг дитинства. Ми з ним з самого дитинства разом були, товаришували, ходили в одну церкву, цю, яку маємо. Він був патріот країни. Для нього ця боротьба була дуже важкою, але він мріяв мати вільну незалежну Україну. І тому, власне, заради цього він віддав своє життя.
Ми з ним до сьогоднішнього часу підтримували зв'язок, навіть коли він проходив Бахмут. Ми з ним списувались, питала, як в нього справи, як він там. Діма є дві чудових донечки, дружина. Останнім часом вони проживали в Києві, але після повномасштабного вторгнення він пішов захищати свою сім'ю, ну і особисто нас.
Файний, дисциплінований і нас тому навчав. Хоч я пройшов і АТО, але може дечого не знав. Він був моїм сержантом.
Спас мене 5 вересня цього року. В мене вистрілив снайпер. Получив поранення. От, і він поміг мене донести до евакуації. Я йому дуже за це вдячний і буду пам'ятати це завжди.
Капелан Олександр Єфремов каже, що Дмитро Шевчук був для нього як син.
Когда прилетела мина, их обоих ранил. Дима был смертельно ранен. Он успел скинуть с себя бронежилет и побежать к Степану на помощь и вызвать еще по рации. И в этом все. Дима готов был свою жизнь отдать за кого-то.
Таке побажання бути дотичними не тільки сьогодні, а й надалі, бути підтримкою для родини, добрим словом, ділом і молитвою. Хай Бог благословить вас.
Пастор Юрій Краснецький каже, під час траурного служіння, яке відбувалося у Луцьку у церкві Дім Євангелія, молилися за сім'ю полеглого воїна, за Україну та згадували Дмитра Шевчука.
А моє серце материнське плаче. Дякую Богу за такого чоловіка. Дякую Богу за те, що він нам подарував діток.
Поховали Дмитра Шевчука на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаражджа. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку сьогодні стартував опалювальний сезон, розповів Суспільному Іван Скорупський, директор ДКП «Луцьктепло». Найперше, з його слів, опалення почали подавати в навчальні та лікувальні заклади.
Теплі, батареї теплі.
Луцьку міську клінічну лікарню обігрівають від учора, каже генеральна директорка медоб'єднання Луцької громади Лариса Духневич.
Тут лежать люди, це цілодобове перебування.
Каже, поступово до опалення підключають консультативно-діагностичні центри та центри первинної медичної допомоги, які розташовані у різних мікрорайонах міста, потім амбулаторії сімейної медицини.
Було перевірено всі мережі, перевірено готовність по всіх закладах. Медичне об'єднання має в собі багато приміщень. Луцьктепло зробив котельню твердопаливну. Обіцяють, що якщо навіть, не приведи Боже, будуть якісь проблеми щодо електрики, постачання, то ми будемо забезпечені теплом.
У Луцькому ліцеї номер 1 у дві зміни навчається 1260 учнів. Сьогодні у класах та кабінетах температура 20-22 градуси тепла, каже директор навчального закладу Андрій Киця. З його слів, від сьогодні тут запрацювала власна котельня. На ніч планують обігрівати приміщення, вдень вмикати опалення поки немає потреби.
За рахунок певної термомодернізації ми добилися того, що сьогодні наші стіни ще довго тримають тепло. Це одна з двох шкіл міста Луцька, яка має власну котельню. Для нас сьогодні головне, щоб діти себе відчували комфортно саме з точки зору температурних умов.
У другій половині дня почала роботу котельня на вулиці Банковій, яка забезпечує теплом житлові будинки у центрі міста, розповіла операторка котельні Людмила Стаднюк.
Спалився котел, дали тепло, теплоносій дали для жителів міста. Працюємо в повному режимі. Всю реконструкцію пройшли, поміняли ми насоси.
Процес підключення теплоносія триває. Станом на 21 годину опалення подали у 39 із 40 дитсадків та в усі 50 шкіл громади, говорить Іван Скорупський, директор ДКП «Луцьктепло». Щодо житлових будинків із 749 багатоповерхівок, більше 400, каже, уже обігріваються централізованим теплопостачанням.
Вчора впродовж дня ми працювали з Волиньгазом, розпломбували всі котельні і котли. На балансі підприємства 41 котельня, яка використовується в опалювальний період. Дотепер в роботі 37 котелень, 4 котельні очікують погодження голів ОСББ, тому що це дахові котельні. І в даних будинках поки що голови ОСББ з тих чи інших причин відмовилися від початку подачі теплоносія.
Іван Скорупський каже, на випадок відсутності електроенергії більше 90% котелень забезпечені дизель-генераторами для безперебійної роботи. З його слів, наразі за спожиті послуги лучани боргують 162 мільйони гривень. Торік ця сума становила 150 мільйонів. Місцеві мешканці початок опалювального сезону коментують так.
Квартира холодно.
Особисто я не мерзну.
Я живу в приватному будинку, то мені Ми самі вмикаємо, коли нам треба, самі вимикаємо.
На вихідні на Волині очікується вдень до 17 градусів тепла, розповіла Суспільному телефоном чергова синоптикиня обласного гідрометеоцентру Надія Голя. За словами Івана Скорупського, на випадок суттєвого потепління опалювальний сезон в Луцьку тимчасово призупинять. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Лучанин Сергій Рижков сьогодні зареєстрував у ЦНАПі заяву, яку напередодні ініціювали учасники мирного зібрання у Луцьку. З його слів, таким чином міську владу повідомили про заплановані на 27 жовтня збори громадян. Йдеться про місцеву ініціативу щодо формування бюджету громади на наступний рік.
Це те, щоб не здійснювала наша Луцька міська рада капітальних видатків, крім видатків на інфраструктуру критичну. Тобто будівництво доріг, ремонти, якісь будь-які витрати капітальні не здійснювалися в 2024 році як мінімум.
Підтримати ініціативу заборонити капітальні ремонти вулиць і дворів у Луцьку прийшли три десятки людей, розповів Суспільному один з ініціаторів зібрання Анатолій Котлюк.
Йдеться про десятки мільйонів гривень. Є дуже багато грошей, які могли б використати на інші цілі, не пов'язані з якимись соціальними чи побутовими проблемами, а в першу чергу для допомоги військових.
На зібрання прийшли люди, чиї родичі та знайомі нині захищають країну у лавах Сил оборони, каже дружина військовослужбовця Валентина Машлай.
Без перемоги нам не потрібні будуть ці всі благоустрої ніякі. І коли щодня везуть вже не по одному, а по два, по три загиблих нашими вулицями, ну то треба, перш за все, перемагати їх, рятувати ці життя.
Нагадаємо, Суспільне розповідало, департамент ЖКГ оголосив додатковий тендер на завершення ремонту проспекту Волі. Зі слів директора департаменту Миколи Осіюка, вартість робіт – 60 мільйонів гривень. Вартість капітального ремонту бульвару Дружби народів – 50 мільйонів. Знімальна група Суспільного запитала у мешканців бульвару Дружби народів, чи доцільно, на їхню думку, робити тут капітальний ремонт за 50 мільйонів.
Треба. Залежно що. Якщо он там яма на ямі, то чому його не треба робити? Чому не треба розширити дорогу, що маршрутки не можуть розминутися? Чому не треба? Треба.
Зараз війна, краще допомогти хлопцям там, чим ремонт доріг чи вулиць. Недавно робили, кілька років тому зробили цю вулицю.
Директорка ЦНАПу міста Луцька Лариса Карп'як телефоном розповіла, що заяву зареєстрували як колективне звернення і передали міському голові.
Розглядає голова звернення дане про проведення акції. Чи вони потім зберуть ті підписи, чи ні, ми ж не можемо знати, як буде. Розглядає міський голова, накладає резолюцію, відповідно визначає виконавців і все, і далі по процедурі виконавці діють щодо розгляду даного звернення.
Раніше Ігор Поліщук в інтерв'ю Суспільному про капітальні ремонти говорив таке.
Ми маємо збалансовано підходити до проблем громади і в пріоритеті допомога Збройним силам України, але і не забувати за благоустрій, за порядок. На сьогодні в нас є два найгірші магістральні вулиці – це проспект Відродження. Кошторис дуже великий, тому ми на даний момент не можемо дозволити собі цей ремонт. І бульвар Дружби народів також знаходиться в поганому стані, постійно витрачаються кошти на поточний ремонт.
Ініціативу лучан про заборону капітальних ремонтів мають підписати 15 громадян, після чого її винесуть на розгляд депутатів міської ради, розповів ініціатор зібрання Сергій Рижков. Зі слів ще одного ініціатора Анатолія Котлюка, скаргу щодо проведення тендеру на Дружби народів подали до Держаудитслужби. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
На Волині триває загальнонаціональна вакцинація проти кору. Планово щепили понад 80% дітей, розповіла Суспільному епідеміологиня Ірина Інжиєвська. На щеплення до Луцької дитячої поліклініки з шестирічною донькою прийшла Олеся Романчук. Спершу дитину оглядає лікарка.
Дихай носиком.
Олеся Романчук каже, про те, які ускладнення може спричинити кір, знає, тому вакцинацію підтримує.
Знаю, що складна, що вона важко переноситься, так само висока температура і висипання, і після того можуть бути і ускладнення. Можуть, як дитина захворіє, і передатися іншим, щоб не заражати інших діток.
Заходьте, сідайте.
Я не боюся.
Боляче було?
Зберігають вакцину у холодильнику, каже медична сестра Оксана Малиновська. З її слів, препаратів вистачає.
Зберігається в холодильнику, в картонній коробці окремо розчинник. Закриваємо. Окремо розчинник, окремо вакцина. Щеплення проводиться щодня, згідно запису, згідно того, як направляє лікар. Може бути 10 разів в день, 10 доз, 10 дітей, може бути 5. Зараз до збільшення йде тенденція, тому що зараз йде кампанія.
Діти мають проходити імунізацію двічі – в 1 та 6 років, говорить педіатриня Марія Дорецька.
Від кору у нас іде комплексна кір, краснуха, паротит. Все-таки відсоток вакцинації у нас хороший, роблять, але, на жаль, все-таки є такі батьки, які відмовляються. Дитина повинна бути здорова. Ще один важливий протипоказ, якщо в дитини були важкі алергічні реакції на попередні дози.
Я рахую, що групова вакцинація має бути обов'язково, так як це, перш за все, ми живемо в такому суспільстві, де це має велике значення.
Щепленість дітей проти корю, паротиту і краснухи десь приблизно є 60%. Є і нещеплених дітей багато, але на це є відповідні причини. Багато дітей, яких не щеплені, у нас наразі знаходяться за кордоном і ми не маємо з ними ніякого такого зв'язку. Багато не щепилося в нас дітей із-за того, що було захворювання таке, як COVID-19. Наразі зараз іде у нас Ганяюча компанія.
Заступниця гендиректора Центру контролю та профілактики хвороб епідеміологиня Ірина Інжиєвська каже, кір – одна з найзаразніших інфекцій у світі, котра передається повітряно-крапельним шляхом. Ліків від хвороби не існує. Лікування направлене лише на усунення її симптомів.
Такий спалах кору в нас був останній в 17-19 роках. Із 10 невакцинованих людей, котрі проконтактували з хворим, 9 захворіють. В області понад 2000 дітей, які або не мають жодної дози вакцини, або не мають другої повторної дози ревакцинації.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
В обласному театрі ляльок відбулася акція до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, який щорічно відзначають 18 жовтня, розповів Суспільному радник міністра соцполітики і заступник голови правління громадської організації «Волинські перспективи», співорганізатор заходу Віктор Вальчук. На акцію прийшла студентка Христина Ткачук. Каже, планує їхати у Польщу, хоче дізнатися, як не стати постраждалою від торгівлі людьми.
Я хочу працювати надалі за кордоном, мені там більш ліпше. Цей захід нам допоможе дізнатися, що потрібно робити в цій ситуації.
Співорганізатор акції Віктор Вальчук розповів Суспільному, шукаючи роботу за кордоном, варто пам'ятати про шахраїв-посередників. Каже, люди, які не мають ліцензії, офісу, просять заплатити наперед, їм не цікаві ваше здоров'я або знання мови, вони пропонують велику зарплату. Зі слів Віктора Вальчука, варто перевіряти інформацію, робити копії своїх документів і зберігати їх. У разі виникнення запитань телефонувати на цілодобовий номер 527.
Ми надаємо постраждалим людям, як організація, реінтеграційну допомогу комплексну, відповідно потреб людей. З 1 вересня 2022 року по сьогоднішній день близько 400 осіб отримали таку допомогу. Переважно випадки трудова експлуатація, саме як примусова праця, як форма торгівлі людьми.
За словами Віктора Вальчука, українці потрапляли у трудове рабство у понад 60 країнах світу. Переважно це були країни Євросоюзу.
Війна внесла свої корективи. Велика частина громадян України, зокрема і мешканців Волинської області, покинули нашу територію України. Більше 30 злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, і виявлено також два злочини безпосередньо торгівлі людьми на території області в цьому році.
Під час заходу демонструвалася фотовиставка «Я проти торгівлі людьми», каже співорганізатор Віктор Вальчук. З його слів, учасники акції переглянули виставу за поемою Григорія Чубая «Я ще людина». Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.